Зараз я покажу найпростіший спосіб, який я інколи використовую, якщо в мене немає часу і необхідно дуже швидко зробити лекала простої панами. Нагадаю, що моя дитяча панама складається з трьох частин. Це верхня частина, бокова частина і поля. Тому починаю я з побудови верхньої частини. Для цього мені необхідно поміряти об'єм голови дитини. В моєму випадку це сорок вісім сантиметрів. Ось. Потім цю цифру необхідно розділити на число пі. Число пі – це константа і складає воно три цілих чотирнадцять сотих. Це в мене виходить п'ятнадцять і три десятих. Це діаметр верхньої частини. Вона має форму кола. Тому, щоб мені простіше було її будувати, я папір склав удвоє і буду малювати напівколо. Дивіться, на що варто звернути увагу. Ці деталі, які я зараз намалюю і виріжу, вони без припуску на шов. Тому шов можна додати або під час створення лекал, це кому як зручніше, або вже тоді, коли почнете кроїти тканину. Тепер необхідно побудувати другу частину, бокову частину. Бокова частина, вона має форму прямокутника. І довжина прямокутника – це об'єм голови. Тому об'єм голови сорок вісім сантиметрів, довжину малюємо сорок вісім. Висота прямокутника – це вже висота за моїм бажанням. Я можу обрати будь-яку цифру, яку вважаю за потрібним. Тому обираю я цифру сім. Для того, щоб зробити поля, я використаю бокову частину, лекала бокової частини. Ось вона у мене сорок вісім сантиметрів на сім. Ширина полів у мене буде вужча, п'ять сантиметрів, тому зайві два сантиметри я зріжу звідси. Так як в мене цих деталей дві, я беру, складаю навпіл. Тепер необхідно зробити, щоб ця деталь мала радіус. Вона має бути вигнутою. І для цього, для цього я зроблю, поділю її на рівні сегменти. Тепер необхідно зробити надріз, але не дорізаючи до кінця. Ось таким чином. Тепер необхідно кожен сегмент роздвинути на однакову відстань один від одного. І таким чином утворюється радіус. Потім цю нову утворену деталь необхідно перемалювати на папір. І таким чином ми отримаємо деталь, яка має викривлену форму.